Покажіть, який у вас стоїть розмір шківів. Зараз покажемо. Так. Цей на моторі стоїть 9. 9 в діаметрі. А цей великий, що йде на коробку. Зараз, секунду, бо дуже погано. Діаметр шківа 30. Так, 30, 29 в тих районах. Думаю, 29, напевно, але там мішає болт. Думаю, ну, 29,5 десь в тих районах.